Так, от у нас уже і Галина заходить. Так, і ще раз вам доброго вечора, дорогенькі мамочки, дорогенькі батьки, тата, всі, хто у нас приймають участь. Зараз ми обговорюємо сьогоднішній урок «Світ навколо для дітей». І що хочу спочатку вам всім сказати. Я хочу всіх вас, абсолютно всіх, черговий раз привітати. Ви зробили додатковий наступний крок. Наступний крок до вашої вдосконалості. От перше питання спільне для вас, для всіх. От проводимо ми уроки, да, ви готуєтеся з дітьми. І що хочу спочатку сказати, от сьогодні було саме те, ну майже саме те, якщо не враховувати технічні моменти, майже саме те, як я бачу, як таке має відбуватися. От до вас тепер питання, які у вас враження від самого уроку, від процесу підготовки, чи сьогоднішнього уроку, чи якісь минулі рази ви готували, які у вас враження? Так, коротко, пару хвилин від кожної. Давайте, Олена.
Враження саме від уроку чи від процесу підготовки?
І від уроку, і від процесу підготовки, да, вони відрізняються, мабуть.
Ну, в мене, я розумію, що це корисно, як для батьків, так і для дітей, в першу чергу. Чому? Тому що дитина була в процесі пізнавання, вона дізнавалася нове, їй було цікаво, вона переключалася на щось інше, і вона вже планує, що вона хоче ще про щось дізнатися, так? Поэтому це дуже корисно, і підготовка, і сам процес. Ну, таке моє враження.
Так, оце таке, скажіть ще питання, от сьогодні ви реально дуже довго готувалися до цього уроку, да? Щоразу ви свою майстерність покращуєте. Чи було у вас хвилювання, коли ви починали сьогоднішній урок?
Ні, хвилювання не було.
Не було, так?
Ні, хвилювання не було. Хвилювання було тільки в одному, що я не знала, який технічний процес.
Ага.
Це єдине, що мене хвилювало, а так ні. Це,
Ви не боялися? Ну,
як розказ, розказуєш собі розказ, та й все.
розповідаєш. Ага. От іще таке тоді, значить, і, значить, іще до Галини і до Олени питання аналогічне. От ваші враження від процесу, коли ви готуєте уроки, готуєте заняття разом з дітьми.
Ви розповідали, там різні у вас були теми, різні дні.
Ну, і вони тоді більше включаються, і от якраз іде в це інтегроване занурення, коли якби та нитка, клубок розпутується, коли ти там починаєш з одної теми, потім переходить там, а чого воно так, і ну, вона дізнається все більше і більше, і їй хочеться поділитися якраз. От. Напевно, грає роль те, що вона хоче розповісти якому більше. От, ну, і спочатку дізнатися, щоб потім з цим саме поділитися.
Угу. Ага, так.
Мотивація працює ще додаткова для навчання.
Ага, так. Олена друга, ви скажете щось на це питання?
Ну, ми беремо так, от ми вчора погуляли, побачили тих лебедів, то ще крім лебедів і про качок дізналися, і побалакали, йшли те, що Дніпро в нас розлили, воно ж не було таке в нас велике, як на зараз, це про Кременчуцьке водосховище. Тобто, ну, класно, що діти мають можливість не узконаправлену там якусь отримати інформацію, а таку більш розширену, що не тільки щось одне, а один урок може розповісти їй і про історію, і про біологію, там, і про хімію. І, ну, це дітям ну, подобається. Я дивлюся по своїй Каті, то їй, ну, дуже якби це заходить, і вона, ну, задає прям не може задати питання не по темі, як то, ну,
Угу.
але, ну, воно буде стосуватися цього питання, але да, споріднення з іншої сторони, так скажемо.
Воно буде якесь споріднене, да? Споріднене буде. Угу, угу. Дуже, дуже вам всім дякую. Ви таке замічаєте, навіть не те, що я говорю, ви самі це замічаєте. І от таке ще тоді ще таке питання. От яку частину, по-перше, наскільки емоційно було цікаво і корисно, от на вашу думку, вам і дітям? Давайте в тій самій послідовності. Олена, Галина і Олена.
Емоційно, ну так само емоційно, бо емоції вони ж разом йдуть. Наприклад, коли ти бачиш те, що ти не мог навіть уявити, да, якщо брати тему, що ми розбирали про цих горних козлів, то на якій висоті вони ну, бувають, да, як вони туди залазять.
Мгм.
Це ж все здивування, перше це, да?
Мгм. Мгм.
Потім починається процес дослідження, ти починаєш розуміти, як це трапляється. Ну, такі процеси відбуваються. Ну, дуже, дуже
На такому підйомі, да?
і на такому підйомі, і з переходами.
Так.
Ну, да, емоційно дуже корисно.
Ага, так, Галина. А чекайте ще, я уточню. А вам, от ви зараз кажете про дітей, а вам, от батькам теж як? Ви і на те, і на те кажіть. Олено, додайте, ага.
Ну, взагалі-то батьки спонукають дитину, щоб там не було, бо вони ж слідкують за що зацікавило, так? Поки що дитина маленька, вона не може сама там зайти в той інтернет чи подивитися якусь книгу, чи до бібліотеки. Тому перше, що це мене вразило, да? І я почала розвивати цю тему і зацікавила дітей. І тоді вже ми почали разом досліджувати. У нас так відбулося.
Так, це ясно. Вам це самі, вам власне, це подобається, вам приносить це задоволення.
Ну, звісно, да.
О, ну це ж таке, тому що ми чомусь весь час говоримо про дітей. Дітям сподобалось, діти зацікавились, а нам же ж теж цікаво, правильно? Я сама, наприклад, як доросла, і та, яка цими питаннями займається давно, різними навчальними, да, темами і предметами, то я, коли готуєте ви і розповідаєте ви з вашими дітьми, я сама багато що дізнаюся нового. Навіть я. Ну, того я це і про вас питаю, чи є у вас таке відчуття? Галино, як ви кажете, що?
Ну, у нас була тема, ми розповідали про країну, в якій подорожували, тому було цікаво дізнатися, от саме, ну, ми обговорювали там під час подорожі, що там їм найбільше сподобалося, але коли от пройшло там декілька місяців, і цікаво було дізнатися, що от залишилось в пам'яті, і от Що найяскравіше відзначилося.
Ага.
І от коли я ж її питала, там, що ми саме будемо розповідати, про які місця, вона сама вибирала ті фотографії, і, ну, саме було цікаво, що вона саме запам'ятала з того, і що вразило, що навіть якісь історичні факти там про Стамбул, як він називається, тобто те, що я навіть не думала, що дитина там в неї щось десь залишиться. І ще, що... Будь ласка, тихіше. І ще, що в процесі підготовки ми там потім вже додатково дізнавалися разом вже якісь такі, якусь таку інформацію, яку вже навіть тоді ми не знали. Тобто вже разом дійшли до цього, до процесу дослідження, коли вдвох цікаво дізнатися якусь розширену інформацію, яку ми там упустили під час подорожі.
Ну, бачите, в принципі, так же ж воно і є. Метод він до цього і спонукає. Колись в глибину, колись в ширину, колись і в глибину, і в ширину. І Олена теж про це сказала, да, що більше розширюється. Так. Оленочка, Злата, привіт. Чекай, ще пару хвилин, будь ласка, добре? Оленочко, ви тепер... Катюшина мама.
Ну, я вам скажу так, що <laughs> я третій раз пішла в перший клас, да? <laughs> І я так <laughs> розумію, що, ну, оце правильно так кажуть, що вік живи і вік учись.
Клас. Так.
Ну, кожний раз ми на ту чи іншу річ вже дивимося з іншої сторони, іншими очима, з іншим досвідом. Тому, ну, що в глибину, що в ширину, завжди є де про що, навіть про обичний чайник можна, ну, дізнатися, ну, дуже багато, а через пару років і ще, ну, і ще стільки ж. Ну, тому класно, що ми зараз живемо в такий час, коли, ну, цієї інформації звідусіль можна набрати. Якщо раніше там треба було, от я з першою донькою ще ми ходили з нею в бібліотеку, і там якісь книжки, щось читали про щось, і з середньою вже так трошки інтернет, то зараз просто, ну, от ти дивишся на лебедей і тут же можеш загуглити і прочитати в Вікіпедії все про тих лебедей, що тобі там надо. Ну, тобто, ну, класно зараз. Ну, інформації багато, якщо є бажання, да, вчитися, дізнаватися і навчатися, то це, ну, нема перепони того.
Більше і більше інформації.
Так, добре. І ще тепер, значить, наступне питання. От все ж таки мені цікаво ваше порівняння от тих перших підготовок, ваших кроків от по такій методиці, і вже тепер, як пройшов час, теперішні ваші підготовки, наскільки вам легше, простіше, що вам дається, на вашу думку, що ще не дається, які ви зміни бачите?
Це до мене питання?
Давайте, ні, до всіх, це до всіх питання. Давайте, якщо ви говорите, давайте.
Ну, давайте я зараз скажу та й буду.
Добре, добре.
Ну, по рівнянню, да, вже півроку пройшло від того, як ми з вами почали займатися. То, ну, я спочатку, звісно, мені було важкувато це все так тримати в голові. А зараз це вже так якось, не знаю, легко, воно якось природньо, нормально.
Ага.
І я так розумію, що і Каті от зараз, ну, ми її, так скажем, в це русло направили, де, ну, про одне балакаєш, а дізнаєшся, ну, дуже багато про що.
Так.
То я думаю, що посади її за парту і там <laughs> оце звичайна школа вже, ну, їй воно буде незрозуміло. Ну, просто незрозуміло мені кажеться.
Да, так, це зовсім інший підхід, і дуже добре, дякую вам, що ви такі і відмітили ще й по Каті, а я вам ще скажу зразу вдогонку, ну, з цього моменту, навіть по ній видно. По-перше, її не треба вже смикати, запиши, вона ж маленька, вона ще ж у школу не ходить, правильно? То запиши, і вона сьогодні сказала, чекайте, не міняйте фото, я ще там якусь назву тварини не записала.
Мгм.
Тобто вона вже сама це робить, їй не треба казати, діти, запишіть. І це, до речі, не тільки у Каті, просто вона більше працює сама зазвичай на уроках, да, і вона така більш менша із всіх, да, сама молодша. І ці зміни вже ну, видно, реально видно. І подібне питання до Галини, до другої Олени, от наскільки вам було легко, які ви зміни замітили в собі і в ваших дітях за цей час?
Ну, як сказала Олена, це стало як природньо, да?
Мгм.
Таке саме, навірно, краще пояснення, тому що це стає образом життя, так?
О, так, да, да.
Тобто, ти розумієш, що дізнаватися про багато чого можна навколо, і починаєш помічати, що саме цікаве дитині.
Угу.
І ти вже як батько розвиваєш далі, допомагаєш. Так, спочатку це було не то, щоб важко, а трішки більше зусилля треба було прикладати до цього.
Угу. Угу.
Зараз вже це такий процес кожного дня.
Просто частина життя.
Так.
Ага. Так, добре, і я вже зразу по ходу там їм скажу. Галино, тепер ви.
Ну, на початку курсу, напевно, більше було таких, покладали відповідальність на вас, як на вчителя, ну, більше якось думали, що от саме, ну, як по стандарту вчитель там розповідає і ми там слухаємо, щось доповнюємо. А от зараз уже з'явилася більше впевненість, що ми можемо і самі щось зробити, щось провести, щось розповісти. І Злата більш така самостійніша, впевненіша стала, вже якось впевненіше висловлює свою думку, може от, розказати без там якихось комплексів
Ага.
вільно.
Дуже дякую. Ви дуже хороші слова сказали, що спочатку було покладання, в принципі, це з однієї сторони правильно, тому що ви як то впригнули, стрибнули в якусь глибину, в якесь таке середовище вам незнайоме. Звісно, спочатку вас провели, а тепер ви всі, бачите, відмічаєте ну, те, що зміни, те, що вам легше. Дуже, дуже дякую. І от тепер хочу вам сказати, звернути вашу увагу. От дивіться, що у нас було от сьогоднішнє. Просто я була настільки емоційно вражена від сьогоднішнього уроку, від процесу, як готувалися, я зрозуміла фото, відібрані фото. Я кажу, на вашу думку, да, на ваше бажання, стільки фото, щоб було достатньо. І коли мені сказали, що це відібрані 60 фото, я думала, а скільки ж там було тоді ще, уявляєте? І хочу особливо таке звернути увагу на те, що ми сьогодні розглядали не тільки кілька предметів, ж ви побачили, да? Ну, почали про козликів, а там же ж було і різні тварини, і харчування, і так далі, і гори, і наступне. Але ж ми ще розглядали не матеріали, що зазвичай для дітей вашого віку. То це дошкільнята і перший, другий клас. То це вже ми пройшли те, що вивчають і навіть не вивчають п'яті, шості класи. Ми вже це з вашими дітьми розглядали, уявляєте? Я так зрозуміла, що сприймали вони дуже добре.
Так? І ми займалися сьогодні майже 1,5 години. Це для маленьких дітей взагалі, Миланка, привіт. Це для маленьких дітей взагалі, ну, таке серйозне випробування. Я думаю, що ми так і будемо далі тримати. Це чудово, що так у нас іде. Можливо, ви ще щось хочете сказати, бо я так все, що хотіла, я обіцяла, що ми тут 30 хвилин будемо, ми приблизно вкладаємося. Можливо, ви щось хочете сказати. Додаткові ваші враження, дітей ваших враження, ще якісь моменти, які ви замітили, які не війшли в це питання, в ті питання, які я вам задавала.
Я хочу подякувати простору.
Ну,
Я не пам'ятаю, як Іра <laughs> мене вивели на вас, але я думаю, що це якась була доленосна зустріч з вами, тому що, ну, моє враження про навчання і про освітній процес, ну, зовсім перевернувся з голови, точніше, з ног на голову, чи навпаки, не знаю. Ну, я вважаю от на зараз, що саме такий метод, ну, для дітей якнайкраще, тому що він і розвиває їх, і навчає навчатися, і спонукає до знань.
Ага.
Оця жага до знань. Я от дивлюся на Катю, і я бачу, що в неї оця жага не притупляється, як, ну, я ж теж пройшла, вже ж кажу, що зазвичай, да, от, як там перший, другий клас дитина походила в школу, і все, вже в неї очі потухли, вона вже не хоче більш туди там, в ту школу.
Зазвичай.
То саме цей метод, ну, навпаки, дітей спонукає дізнаватися все більше і більше, і їм цікаво, ну, те, чим вони займаються. І це дуже класно. Мені, ну, я ж кажу, що доленосна зустріч з вами, то, Іра, я вам дуже-дуже вдячна за те, що ви робите, за те, що ви, ну, це нас як батьків підтримуєте і навчаєте, направляєте в цю сторону, то, ну, низький вам уклін.
Дуже вам дякую, і ви хорошу ну, зробили таке хороше, дуже гарну, помітили річ, що, ну, що це корисно дітям, реально корисно дітям, і те, що ми з вами зробимо, ми просто перевернемо все ставлення до навчання, все з часом буде. Олено, ви теж уже були готові сказати.
Ну, я хотіла відмітити, що діти стали як начебто доросліші, да?
Угу, угу.
Вони можуть розповісти іншим те, що ці діти за віком вже старші, а вони цього можуть ще не знати. І це якся їх теж, ну, не виділяє, це не
Підіймає їхню власну, так, власну самооцінку, так.
От. Ну, взагалі-то так, дуже <laughs> добре, що ми почали розвивати
Робити.
дізнаватися цей процес, тому що ми, як сказала Олена вже, що ми не знали такого, да, нас привчали до іншого підходу.
Угу. Так.
Взагалі, так.
Ага, було ще одне питання пізніше. Галино, а ви тепер, може, щось додасте? Може, ще щось там на думку спало сказати?
У мене такий крик, що я себе не чую.
Ага. У вас, я зрозуміла, у вас там, ну, діточок багато, і зараз ви зазвичай звикли приділяти їм увагу.
Ну, загалом, ну, звичайно, помінялося ставлення, я кажу, більше було, напевно, така взаємодія, як нерівна, коли ти вчитель, там, ти маєш там розказати, а ну, дитину ти не звик там щось таке прям запитувати, чи щоб вона щось розповідала, якось ну, у нас, мені здається, не було. Я так не сприймала навчання, як такий двосторонній процес. А зараз це дійсно цікаво навчатись разом, то дізнаватися те, що дійсно цікаво нам обом, і те, що навіть не знаю я. Злата може розповісти. І мені досить цінно те, що вона не боїться вже висловлювати свою думку. От саме пішов цей розвиток мовлення, коли дитина може спілкувати сама.
Угу, угу.
От саме таке, що мене найбільше зараз
Радує. Да?
з важливих речей таких.
Ага. Добре, дякую. І ви тепер поступово просто підвели під фініш наш такий, тому що один із моментів, коли я завжди кажу, що цей метод дозволяє батькам бути багато часу разом з дітьми, їх розуміти, просто вчать щось там по програмі школи, а тут вчать, що я навіть не кажу слово вчать, я кажу слово досліджують. Так, це воно наче інакше і звучить, і інакший процес. Зазвичай просто вчать, що треба по програмі школи, а тут досліджують, що все цікаво.
Ну, що взагалі цікаво і дітям, і батькам. Просто іде процес цікавий, як Олена сказала на початку, це стало стилем життя. Ну, я дуже, дуже рада сьогодні і знову ж таки повторюся, що сьогодні це вже було, знаєте, ми вийшли от на ту вершину, на ту вершину ми вже трошки вийшли. Ми виходили, підйом наш був півроку, і зараз ми вийшли на те, що, власно кажучи, от такий результат і має бути. Ми далі будемо продовжувати з вами. Бажаю всім нам успіху, бажаю вам і вашим дітям успіху. Дякую за те, що ви змогли приєднатися, при всьому тому, що дітки теж вимагають, просять уваги. Крокуємо далі. Завтра у нас математика з музикою, от, там ще й в'язка буде і так далі. Все тоді. Гарного вечора, гарної ночі. Щира подяка велика вашим діткам. Працюємо далі, змінюємо нашу освіту і наше життя всіх разом.
До зустрічі.
Всім до побачення, всім до побачення, пока-пока.
Всім до побачення.
Всім, дітки, пока-пока, дорогенькі, всім вам дякую.
Дякую.
Ви почули, що вам теж велика-велика всім подяка. <laughs> Все, пока.